Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Вже перецвітає ожина. Хотіла вам показати, яка краса, коли цвіте ожина. Кожна ця квіточка просто неймовірно красива. Тема нашого відео сьогодні – які ж підживлення вносити для ожини в період цвітіння і зав'язування от плодів. Друзі, наскільки ця ожина неймовірно красива, настільки вона і корисна, ще й прикраса кожної ділянки. І, звичайно, дуже добре, коли знаєш, що і коли вносити під ожину, щоб вона радувала нас і цвітінням, і плодоношенням. Сорт ожини нашої Black Satin. І з такого кущика ми вже розмножили собі і маємо вже 4 кущика таких дорослих ожини. У нас на каналі є відео і весняна обрізка, і літня обрізка, і осіння обрізка, і взагалі як доглядати за ожиною, всі відео є. Ожина добре реагує на підживлення протягом усього вегетаційного періоду. Удобрювати кущі можна з ранньої весни до появи перших заморозків. У різні цикли росту змінюється і потреба ожини в мікроелементах. Наприклад, навесні добре вносити азотні добрива, а на даний час під час цвітіння кущу потрібні і фосфор, і калій. Перед зимівлею тільки калій. Отже, підгодовувати ожину можна з весни до осені, але добриво варто підбирати залежно від потреби рослини. Єдине потрібно пам'ятати, що чим бідніший ґрунт, тим частіше можна удобрювати ягоду. Але не варто підгодовувати більше як 2 рази на місяць. І навпаки, у багату землю не варто вносити багато добрив, інакше ягоди можуть просто обсипатися. Але під час цвітіння ожини їй потрібно фосфор і калій для формування квітів та зав'язування ягід. Фосфор допомагає розвинути кореневу систему, а калій сприяє кращому зав'язуванню ягід, а також покращує їх якість, роблячи їх більшими, смачнішими та ароматнішими. Особливо підживлення ожина потребує під час цвітіння. Коли ж варто використовувати мінеральні добрива? Мінеральні добрива хороші тим, що насичують рослини найкориснішими елементами і в потрібній кількості. Вони бувають двох видів – кореневі підживлення та позакореневі. Позакореневі можна застосовувати тільки до появи квітів. Найкращими мінеральними добривами для ожини являється сечовина і сірчано-кислий калій. Вноситься за появи самих перших листочків. Потім добре у травні місяці застосувати гумат натрію. А комплексні мінеральні добрива добре використовувати влітку і осінню, такі як ростконцентрат, майстер, плантафол і інші. Сульфат калію вноситься на фінальній стадії вегетації перед зимівлею. Друзі, але коли на кущі вже висять грона з ягодами, зовсім не хочеться вносити хімічні добрива. Тому я у даному відео ознайомлю вас, які ми використовуємо підживлення за народними рецептами.
Можливо, і ви, послухавши дане відео, візьмете до уваги дані поради. Дуже добре реагує ожина на дріжджове добриво. Адже дріжджове добриво – це природний і ефективний спосіб підживити ожину, особливо під час вегетації та цвітіння. Воно містить органічні речовини, які сприяють росту рослини і збільшують урожай. Для приготування розчину можна використовувати і сухі, і пресовані дріжджі. Якщо використовувати сухі дріжджі, то потрібно 10 грам сухих дріжджів розвести в 10 літрах теплої води, додати 2 столових ложки цукру, настояти 2-3 години і перед використанням розвести у 5 разів водою і поливати на зволожений ґрунт ожину. Добре, звичайно, перед даною підгодівлею полити кущі ожини настоєм деревного попелу. Для розчину із пресованих дріжджів потрібно 30 грам пресованих дріжджів розвести в 10 літрах теплої води, додати 2 столових ложки цукру, настояти 3-4 години і перед використанням розвести також 5 разів водою. Дріжджове добриво використовують як кореневе підживлення і під кожний кущ ожини поливають 1-2 літри розведеного розчину. Таке підживлення можна проводити 2-3 рази за сезон. Дуже добре використовувати дріжджове добриво в поєднанні з трав'яним настоєм, що додатково збагатить рослину поживними речовинами. Для цього потрібно взяти трав'яний розчин. Дуже добре, якщо є настій кропиви. Ну, на даний час вже кропива цвіте і вона не годиться для розчину. Можна заготовити різні бур'яни, дрібно нарізати і травою заповнити 20% пластмасової бочки 100-літрової. Додати 20 грам сухих дріжджів і залити водою. Дану суміш настоювати 7 днів бажано під сонячними променями. Потім даною сумішю поливаємо ожину та інші ягідні кущі. Також кущі ожини добре поливати просто трав'яним настоєм. Також трав'яний настій добре поєднувати із деревним попелом. Як приготувати різні добрива за народними рецептами, в мене є відео на каналі. Я дам силочку в куточку і під описом під відео. Дуже добре використовувати для підживлення кущі ожини деревним попелом. Попіл нормалізує кислотність ґрунту, живить рослину калієм і підвищує імунітет. Потрібно зробити настій 1 стакан попелу, розчиняємо 10 літрів води, Настоюємо добу-дві і проводимо підживлення під корінь на зволожений ґрунт. Також незаміниме добриво – це настій курячого посліду або коров'яка. Якщо ми робимо настій коров'яка, то беремо 1 літру рідкого настою на відро води і поливаємо 2 відра під великий такий кущ. Полив проводиться по дуже вологій землі, або попередньо полити потрібно, або після рясного дощу. І якщо використовувати настій курячого посліду, то береться пів літра на 10 літрів води і також поливається на мокрий ґрунт. Друзі, всі ці підживлення дійсно варто використовувати, тоді ми будемо мати велику, смачну, корисну ягоду.
Друзі, як готувати натуральні добрива, я дам силочку в куточку. І, звичайно, під описом відео будуть ссылки на всі органічні добрива, які ми готуємо у себе на ділянці.
Під описом під відео будуть усі відео, які пов'язані по темі, по вирощуванні, по обрізці, по догляду ожини. Якщо вам мої поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на канал Дім та присадибна ділянка. Там дуже багато цікавої і корисної інформації.
Дякую вам всім, хто був зі мною до кінця, і всім бажаю миру в душі, миру в сім'ї, миру в нашій Україні. Всім бажаю щедрих урожаїв, щоб ви не вирощували. Хай завжди ваша праця приносить вам насолоду і радість. І, звичайно, радує щедрими урожаями. До побачення, друзі, до нових зустрічей.